Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Що означає число на 2 менше? Це стільки ж, але без двох. Стільки ж, але без двох ми знаходимо арифметичною дією віднімання. Що означає число на 2 більше? Це стільки ж і ще 2. Стільки ж та ще 2 ми знаходимо арифметичною дією додавання. Як називаються числа при додаванні? 4 додати 3 дорівнює 7. 4 – це перший доданок, 3 – другий доданок, 7 – це є сума. Що означає знайти суму чисел? Знайти результат дії додавання. А що означає знайти різницю чисел? Знайти результат дії віднімання. Скільки гномів у мішку, якщо нам відомо, що в мішку стільки ж, скільки й в коробці, але без трьох. Нам потрібно скласти вираз на віднімання. 5 відняти 3, адже нам відомо, що в мішку стільки ж, скільки в коробці, але без трьох. Без трьох значить на 3 менше. На 3 менше ми знаходимо відніманням. Скільки гномів в коробці? Якщо відомо, що в цій коробці стільки ж і ще 3. Стільки ж і ще 3, це значить на 3 більше. На 3 більше ми знаходимо арифметичною дією додавання, і нам потрібно скласти вираз. 5 додати 3. Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором, утворюємо візеруночок. Для цього нам треба одну клітинку відступити на наступній клітинці з початку рядка. Від згину зошита або від полів ми шукаємо другу повну клітинку. Почнемо утворювати візеруночок. Вертикальна лінія, висота клітинки. А це є довжина дві клітинки, зверніть увагу. Знову ми лінію креслимо вгору. Дві клітинки, довжина.
Тепер лінія наша опустилась вниз, і знову ми накреслимо довжину дві клітинки. Чергуючи так до кінця рядочка, утворіть візеруночок в зошиті. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати. Хвилинка каліграфії. Прописуємо каліграфічно число 5. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 1. Знайди значення різниць. Пригадайте, будь ласка, що значить таке значення різниці? Що це за вирази? Правильно, це вирази на віднімання. У виразах на віднімання ми отримаємо значення різниці. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Знайди значення різниць, тобто обчисли вирази на віднімання. Перевіряємо вашу роботу, а в тебе так? 9 відняти 0 дорівнює 9, 8 відняти 2 дорівнює 6, а 7 відняти 1 дорівнює 6. Знайди значення виразів за схемою. Вирази записуємо в зошит. 6 відняти 2 і додати 2. Зверніть увагу, діти. Ми зараз будемо з вами працювати з виразами на дві дії. У цих прикладах дві арифметичні дії. Спочатку ми виконуємо першу арифметичну дію, і це нам 6 треба відняти 2, а потім будемо працювати з отриманим результатом. 6 відняти 2 дорівнює 4, а 4 додати 2 дорівнює 6. Записуємо наступний вираз через три клітинки у другий стовпчик. 9 додати 1 і відняти 10. У цьому виразі ми спочатку обчислимо суму чисел 9 і 1. Це буде 10. А потім 10 нам потрібно відняти 10. І це дорівнює 0. 8 додати 2 і відняти 1 ми запишемо перший стовпчик. Нам потрібно спочатку обчислити 8 додати 2. Це дорівнює 10, а 10 відняти 1 дорівнює 9. 6 відняти 2 і додати 1. Нам спочатку потрібно 6 відняти 2.
Це дорівнює 4, а 4 додати 1 дорівнює 5. Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо число 3. Знайди значення виразів двома способами за схемами. Зверніть увагу, у нас у підручнику є схема. Ми знаємо, що число 3 ми можемо розкласти на суму чисел 2 і 1 або 1 і 2. Записуємо перший вираз 5 додати 3 і коментуємо цей вираз 5 додати 3. Число 3 ми розкладаємо на суму чисел 2 і 1. Нам потрібно 5 додати 2 і додати 1. Спочатку ми будемо 5 додавати 2 дорівнює 7, а 7 додати 1 дорівнює 8. Знову таки записуємо цей самий вираз 5 додати 3. І число 3 ми розкладемо на інші числа, на суму чисел 1 і 2. І нам потрібно 5 додати 1 і додати 2. Нам спочатку потрібно 5 додати 1. Дорівнює 6, а 6 додати 2 дорівнює 8. Зверніть увагу, діти, ми обчислювали один і той самий вираз 5 додати 3 і в першому випадку, і в другому. Результат додавання значення суми у нас однаковий. Значить, ми з вами міркували правильно. 5 відняти 3. Число 3 ми розкладаємо на суму чисел 2 і 1. Нам потрібно 5 відняти 2 і відняти 1. Спочатку ми будемо віднімати 5 відняти 2. Дорівнює 3, а 3 відняти 1 дорівнює 2. Знову таки записуємо вираз 5 відняти 3. Число 3 ми розкладаємо на суму чисел 1 і 2. 5 відняти 1 і відняти 2. Нам зручно 5 відняти 1. Дорівнює 4, а 4 відняти 2 дорівнює 2. 3 додати 3. Число 3 ми будемо розкладати на суму чисел 2 і 1. Нам потрібно 3 додати 2 і додати 1. Нам дуже зручно спочатку 3 додати 2, а потім до отриманого результату додати 1. Попрацюйте далі з цим виразом самостійно.
Знову записуємо 3 додати 3. Число 3 ми будемо розкладати на суму чисел 1 і 2. Нам потрібно 3 додати 1 і додати 2. Спочатку ми 3 будемо додавати 1, а потім до отриманого результату додамо 2. Тисни відео на паузу і заверши обчислювати ці вирази самостійно. 9 відняти 3. Число 3 ми розкладемо на суму чисел 2 і 1. Нам потрібно 9 відняти 2 і відняти 1. Спочатку ми будемо 9 віднімати 2. Тисни відео на паузу і обчисли самостійно. І другий випадок. 9 відняти 3. Коли 3 ми розкладемо на суму чисел 1 і 2. І нам потрібно 9 відняти 1 і відняти 2. Ми знаємо, що нам спочатку треба обчислити 9 відняти 1, а потім від отриманого результату відняти 2. Тисни відео на паузу і виконай це самостійно. Прокоментуй малюнок, постав запитання, на яке можна відповісти за допомогою виразу 4 додати 2. Добери схему. Розглянь уважно малюночок, порахуй, скільки бабок, а скільки жабенят, а скільки всього бабок і жабенят. Правильно, щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно 4 додати 2. Розгляньте, будь ласка, уважно схеми і добери схему до малюнка. Якщо ви обрали першу схему, ваша думка правильна. Підсумок уроку. Продовж незавершені речення. Виконай це завдання самостійно.